Уже 12 загиблих і 38 потерпілих унаслідок ракетних ударів по Кривому Рогу. У лікарні помер 67-річний чоловік, який був у найтяжчому стані із опіками 80% тіла. У місті сьогодні день жалоби через нічну атаку 13 червня. Росіяни вдарили по п'ятиповерхівці, складу із напоями, автотранспортному підприємству, рятувальному підрозділу. Події страшної ночі і наступного дня відновила кореспондентка ТСН Ольга Павловська.
На згарищі вцілілі люди шукають хоч щось зі своїх речей. Удар росіян потрощив життя більше сотні людей, які жили тут. Потужний вибух пролунав о 3-й ночі, а потім пожежа. Люди спускалися на простирадлах. Рятувальники та поліцейські шукали поранених та тих, хто опинився у вогняній пастці.
Скорую вы! Квартира моя горит. Вас выкинуло оттуда, да?
Полум'я стрімко охоплювало поверх за поверхом. Ракета влучила просто біля будинку. В цю мить майже всі жителі міцно спали. Вогонь стрімко охопив усі 5 поверхів. У будинку загинуло четверо людей – літній чоловік та жінка, а також молоде подружжя. А на складі безалкогольних напоїв у Кривому Розі загинуло семеро людей. Загалом за ніч більше 30 поранених, стан трьох з них вкрай тяжкий. Також понівечено три навчальні заклади, авто та будинки поруч.
Не можуть виграти на полі бою. Борються росіяни з мирним населенням. Вони бояться нашого наступу, вони бояться нашого супротиву, який вже 16-й місяць ми здійснюємо проти ворога. Тому я думаю, що це така безвихідь залякати наших людей.
Родичі загиблих отримують по 300 тисяч гривень від обласної влади. Людям, що втратили житло, запропонували тимчасовий прихисток, проте жоден з них поки не звернувся. Оселилися в родичів. Чи вдасться відновити будинок, стане відомо лише після експертиз. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.